З того моменту, як люди почали гинути, я от хіба можу на, наговорити собі кусок якогось тексту, навіть туди не заглядаю, навіть не, не знаю що. Знаєш, такі макабричні темати, кінець фільму, знаєш, щось таке от лізло. На, на темі війни я рахую, що спекуляція. Зараз писати соціальні пісні, то є, як на мене, то спекуляція. Всі, всі зразу зачали, курча. Ніхто ніколи, розумієш, і тут почали дуже сорочку рвати тільняшку. То не є нормально.
Він дивився очима дитини, як гасне навколо цей світ. Він хотів, щоби це зупинилось, та крім нього ніхто не хотів.
У нас після Майдану дуже піднялася гідність. Ну, гідність не вимірюється в вишиванках, тих наклейках на машинах та і в, в, в мерчі жовто-синьому, знаєш. Коли на Берсемі в Рівному стоїть хлопчик з дівчинкою з такими бантами, що всі ноги заплітають, і валить такий шансон на Б Р С М, де по сто п'ятдесят людей в годину заїжджає. Мене коробить. Знаєш, раніше я міг собі дозволити не сказати комусь, що він мені світить в очі, але то треба робити, от як ти кажеш. Чим Америка від нас відрізняється? Що він один раз скаже, а другий раз викличе поліцію через дві секунди, якщо не, не буде реакції. Ми того навіть не можемо осягнути головою, наскільки все хреново. Такі маси величезні людей, яким просто мама з татом не присвячували час, тому що вони, тому що для них не присвячували час, тому що для їхніх дідів не присвячували, розумієш? Но совок просто-напросто хотів зробити всіх однаковими.
А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
Я був би згідний жити е, бідніше, але знаючи, що моя дитина соціально захищена. Тобто я був би готовий субсидувати ті речі, отак як там то робиться. Він субсидує фактично своє майбутнє.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Проблема того, які ті діти, що, що ти їм в голову, а не в шлунок, знаєш? В шлунок то сім метрів кишок пройшло і вийшло, знаєш, в голову то інакше трохи метафізичний процес. Я от собі уявляю е, майбутнє тої країни через пару років з таким відношенням до дітей, наприклад. Коли подумаєш про масштаби тої країни, знаєш, над якою літаком летиш дві години, то собі тяжко уявити, що такі маленькі могучі кучки можуть щось зробити. Але курча, ну, знаєш, якщо про то подумати і нічого не робити, то гріш нам ціна.
А зараз вже кінець, Фільму я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець траси.